Дзвонить мені сьогодні чоловік і каже такий: я шукаю пару для свого сина, він про це не знає, він не хоче одружуватися, але я йому поставив умови. Ти маєш мені народити внуків і живи собі як хочеш. Він, син від мене, залежний, і тепер моя задача, щоб в мене були онуки. Ви сваха, ви маєте мені допомогти. Я вже не знаю, як знайти, бо я колись там мав якусь агенцію, якось ми там, це все розводняк. Я знаю, я працював, це все розводняк, ну мені треба, щоб ви знайшли сину наречену. Уявляєте? З таким запитом я <laughs> сьогодні намагалася вияснити взагалі, що це таке. Це батько так хоче створити сім'ю сину. Вау! Це мене здивувало, обурило і збентежило одночасно. І я вирішила записати це відео, тому що перше, що я дійсно розумію, що зараз молоде покоління не поспішає створювати стосунки. Якщо вони особливо залежні від батьків, то вони живуть у своє задоволення і якось там реалізуються. І особливо для чоловіків, для хлопців, стосунки – це другорядна річ. Ну, деякі зараз воюють і захищають нашу батьківщину, а деякі хлопці навіть не прагнуть, навіть не думають про стосунки. Чому? Напишіть, будь ласка, в коментарях, це моє перше питання, бо я, мені здається, знаю відповідь, але я хочу вести діалог. Дівчата хотіли б знайомитися з молодим, цікавим, неодруженим, привабливим хлопцем, який має достаток. Залежить від його батька і від того, що батько завтра прийде і скаже: так, я тут сказав тобі, до речі, чоловік сказав, так, ми підемо до нотаріуса, все, що це все не лохотрон, вона мені має підписати всі документи, що вона мені має народити дитину, а тоді я куплю її квартиру. Чули, да? Ну, <laughs> сюрреалізм повний. Але такі люди трапляються. І трапляються люди, які так мислять, і батьки, які таким чином бажають своєму синові добра. Добра? Ну, в мене є питання до цієї родини. Звичайно, як ви розумієте, я не змогла <laughs> нічого запропонувати даному індивідууму, але питання залишається. Чому зараз молоді люди не поспішають створювати стосунків? Пишіть у коментарях, давайте поговоримо.